Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Дивіться, моя хризантемка, це що я не знала, якого кольору вони всі. То от вона, от вона виявилась така жовтенька, дрібненька. Бачите, починає розцвітати. От тут ще якась повитичка в ній. І отака в нас все хризантемка. А я ніяк, ну не можу ніяк додумати. Треба було переглядати м, ті свої е, ролики, що я в тому році знімала. А я так не дивилась, думаю, а ну вона розцвіте все-таки, і я, і я буду бачити її. Тут ця наша капусточка ще цвіте. Я бачила, в людей є і вишнева така, е, і, і ще якісь там кольора, а в мене, бачите, якась розовенька. Може би і помінявся з кимось, якби хтось хотів. Не знаю. А ця ще висока не цвіте. Ну, теж не, не знаю, чи вона, чи вона така м, цеглова, чи яка вона, я не можу вам сказати, не знаю. І тут ця така ще не розцвітає, ще, ця точно, напевно, що жовта, ну, я точно не знаю. От і цей кущ такий високий, то в мене таких два великих кущі. Бачите? Воно може ще й, ну як, не так пізно, ну, але мені виглядає, що вже дуже пізно, і вони ще не, не цвітуть. А тут вони порозцвітають і вже підуть заморозки. І, і так само не, не, не дуже добре, бо воно що, воно що, буде трохи на, на снігове, на морозі, бо я знаю, що вони будуть, бо в мене так вже було. Ну, але то, то не то. Гортензії мої, бачите, ростуть, нічого їм нема. Листочки так взяли вже таким цвітом, таким вишневим, вже от поміняли свої кольора листячко. Але нічого, надіюсь, що вона прийметься. Тут в мене перегнивають яблучка, перегнивають, ну, най перегнивають. І ця отака, бачите, який колір дістала ця гортензійка, от листі яке в ній. О, файненьке таке. Ну, думаю, що воно прийметься. І ця також така. Бачите, яка. Трошки тут е, попсувались листочки, навіть не знаю від чого, від того, що пересаджувала, чи від чого. Напевно, що. Ну, але вона тут росте. Це в мене деревце, щось воно тут, один, один пагінець, щось за, за щось зажурився. Знаєте, засумував щось, один зів'яв. Може, воно все і не прийметься. Не знаю, може, воно все і не прийме. Подивлюся, подивлюся. Та тоді було так чисто, висохло і приймилося. Ну, я, може, сі і обріжу такі ось його потім пізніше сі пагінці високі.
А оця вишнева кризантемка, її не було куди розділити, але вона цвете, така гарнюня, така розквітла, такі ті всі пуплянки. Вона розростеться, висока і широка, але наразі, от бачите, яка, але така бордова, навіть не передає так е, телефон, щоб так е, видіти, який то колір, але то дуже такий бордовий колір, дуже гарненька. Тут в мене моя лошадка бідна така скалічена. Колись син перемальовував, син колись тими е, в таких тих баночках, що та фарба, що пшикала вона так, то він перемальовувався. Ну, але воно вже з роками своє зробило. Його тепер треба би по, почистити, файно почистити, то вушко, її щось приробити, може, з цементу, то може би ще його і, і зробив того коника гарненького тут. Я його поставила тут коло колеса. На він тут собі по, постоїть так, як, так, як великий кінь. <laughs> Тут мій чесничок. Е, я його вже зняла на долину, бачите, зняла на долину, а такий я купила собі е, ще. І хочу його поділити вже на зубчики, бо може якраз буде така пора вже і погода така, що прийдеться чесничок садити. І мені я окремо, сей окремо на зубчики, і сей окремо на зубчики переберу. Цей треба витягнути вже з салафану. Я так як купила і так, і так не, не витягнула. То не добре, але він не зав'язаний. Він тут на, на сім столі, так він тут і на дворі стоїть, той чесничок. Знаєте? Ну, це я буду робити. Але підемо ще з курудзами, ще з курудзами докінчимо і вже тоді будемо займатися другою роботою. Отаке во. Ми вже докінчуємо ті кукурудзи, чоловік там зжинає. Ще трошки я доловлюю. О, і зараз ще тут жнемо всі кукурудзи. Там вже чоловік пов'язав снопики і вже буде з курудзами все. Бачите, якої? Всім вітання. Бачите, я на курудзах. О, хочу допомогти, бо я була на роботі. Чоловік то то всього сам з тими курудзами боровся і каже, не годен, то треба допомогти. Помогти, то помогти. От я допомагаю. Зараз ми докінчимо то трохи. Та ми сьогодні докінчимо, ми маємо такий обов'язок докінчити. Так собі постановили, що ми сьогодні курудзи докінчимо. Добре, буду працювати, бо то там ішла сусідка, я говорила, а тепер ще з вами, і <laughs> чоловік мене дожене. Я буду робити, потім вам ще щось покажу.
Ну що, мої дорогі, ми вже ті кукурудзи вижали. Хочу вам сказати, що ми не встигли вчора. Не встигли вчора, докінчили сьогодні. Забагато трохи було. Трохи забагато було на один день, але сьогодні докінчили. Лишилося це все нам позаграбувати. О, все повністю позачищати. Чоловік там ще щось там зрубує, щось там таке, воше, що якісь були, то все зачищає. І ми то все докупки заберемо, щоби город наш був чистенький. Тут, су, бачите, склали су купу тої кукурудзяночки. Мають приїхати забрати. Ну, та й коби Бог дав, щоб приїхали, забрали. І вже ми свій... Тут хрін чоловік е, той спалював тим, тим е, трілом. Знаєте, що я вам казала, антихріном. Той антихрін. О, бачите? Але, бачите, і весь він той покропив, але сюди він не кропив. Не кропив, бо того, що для того треба, щоб було дуже довго сонце. О, знаєте. А скільки треба, щоб було сонце для того антихріну?
В середньому п'ятнадцять-шістнадцять градусів середньодобова.
Е, середньодобова температура, щоб була шістнадцять-сімнадцять, так? Градусів середньодобова. І на скільки днів? На пів, на, ви чуєте, на півтора місяця сорок п'ять днів, щоб була така температура. Це його так е, виходить, що треба літом, літом робити. А, а зараз вже запізно. І той ще чоловік, що скропив, ось цей весь, що він згорить, а цей навіть не, не став нічого робити е, з цим хріном. Забрав то листя, а виориться, город збере хрін, потім може вже на другий рік далі е, скропить. От там скропив був за літа, за літа, бо то ще було в літі. А, і бачите, як він згорів, той хрін. Бачите, як згорів. О, той весь хрін, що він скропив. А зараз вже все, зараз вже пізно. Отого так нам і вийшло. Ми і не знаємо, чи ще і сей весь погорить. Бо надіємося, що він згорить весь. Ну, от таке во. Ну от, з городом вже докінчуємо. То позаграбуємо, все то поробимо. І вже буде братися за все ріжче. Чоловік все повитягає, бачите, як воно заросло. Повитягає все ріжче, покосить тут. Все підготовити треба для того, щоб Тут було зорати після, після дощу. Всі чері, всі всі чері вже не потрібні, всі всі, то він е, по, позмикує чоловік, бо я йду до своєї роботи. Позмикує, казав, казав мені позмикувати. Може і я позмикую, знаєте. Може і я позмикую, і всі віддамо курам. Віддамо курам, бо їх вже не треба, тих чері. Їх не треба. Подивіться, подивіться, які то помідори. Подивіться. Я казала, я казала, щоб собі забрали, хто хоче. Ніхто не хоче. Ну, не хочу, то, то кури поїдять. О, аж ти які. Аж ти які, подивіться, які чері. А во, я піднесла. Аж такі чері. Ніхто не хоче, нікому не треба. Ну, не треба, то не треба, то кури, кури наші, наші кури будуть їсти. О, о, їх дуже багато, тих, тих чері ще цвітуть, але вони нікому не потрібні. Подивіться, воно яке довгецьке. Подивіться, яке воно довгецьке. Угу. Нікому не треба. О, посипеться та й шуфлю на шуфлю і все сі звідти забереться. Отак зробимо. Отак зробимо. О. Чоловік вже там вже подокінчував і зараз буде йти сюди. Зараз ми тут е, то хащі будемо вибирати. Виберемо то хащі і всі помідори е, повириваємо все-все, зачистимо площу і всі помідорки повіддаємо курям. Бо їх не треба, нам не треба, а кури здьобають. Курочки то все поздьобають, бо помідорок ще є дуже багато. Бачите, яких помідорок. О. Добре. На сім буде все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.